Чим далі, тим більше там театр абсурду включається. І оці їхні якісь неузгоджені між собою наративи, де що кому говорити, в результаті і між ними будуть викликати підвищену точку конфлікту і розбіжностей, тому що воно все рівно має десь назріти і вибухнути. Розумієте, якщо навіть брати питання той самий там Лукашенко і той самий там а-ля Путлер, воно все одно там немає такого, як би хотілося, можливо, там комусь прям миру і злагоди. От, і за ті самі орешники це те саме, знаєте, як ядерна зброя. Їм таке враження, там ніхто спочатку щось давали, потім знов назад забирали, так само і тут. По-перше, як я вже раніше казав, що це за питання тих орешників? Тобто є частина, де в чому це правда, а є частина, де щось там, так, знаєте, як до тої зброї, як щось домальовано, дофантазовано. От. По-друге, це дійсності те, що він був говорив, не було повністю узгоджене з безпосередньою кремлівською владою. Тому за це ще йому може прилетіти, е, помимо того. От не здивуюся, якщо зараз Путлер, а-ля Путлер полетить з візитом туди, або Лукашенко полетить з візитом в Росію. Тобто має бути якась зустріч. Може, не славно явно, але вона буде.
За орешник отримати на горіхи.
Ну, щось таке. Поки що про розміщення якихось орешників мова взагалі не йде. Це він щось так вирішив, якусь таку устрашаючу полеміку розвести, але тут мова не йде про це розміщення. Тут карта якби пуста перевернута, а навпаки, це якби завдає такі заяви певної, певних ще труднощів, чи виставляє саму якби Росію, а отже путінівську владу в не самому найкращому світлі. Тому що, кажуть, ці якісь моменти не узгоджені. І це в результаті виникає між ними чергову якби точку напруги чи конфлікту. Тобто це таке, от я кажу, має Боже покарати, розум забере. Коли там розуму немає, то що забирати? То далі переростає все в театр абсурду. І тут от такими заявами, тим всім, при тому це ще й, до речі, в них всередині Білорусі, то недавно було якась, якісь такі теж новини, що там якісь плануються чи мітинги, чи якісь там заворушення. От то хай от в себе, да, да, хай в себе в країні за це ем, переживають, бо тут якраз ті карти, які за це все відповідають, дуже активно сьогодні є.
Держпереворот, ага.
От, карта краху башні, карта дев'ятка мечів, скинення влади. Тому, ну, диму без вогню однозначно немає. Це, знаєте, йому теж хороший натяк Лукашенко, що слухай, якби ніхто не вічний, ніщо не вічне, так? Ніяка влада і ніяка людина. А він, получається, <laughs> він, получається, далі робить такий устрашаючий вид, так? Що це за історії? Але оці от карти внутрішніх цих наростання невдоволення, в тому числі ним і його владою, воно вкотре з'являється і наростає це невдоволення.
Так що хто зна, хто зна, що там ще буде теж. Може, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік це буде не тільки для Росії чорними руками, але ще й для Білорусі, коли ця влада лукашенківська теж зазнає краху, невдачі, і на тому буде все, фінал. При тому по енергії, от енергія смерті біля нього теж присутня неодноразово, що він там тим путлерівським, тим всім е, чинам, верхам і владним, провладним тим силам буде неугодний, то тут був, тут же не стало. Та й таке питання. Ну. Так що хай вони розбираються в своїй країні, що там як, а про розміщення тих всіх ракет, орешників, то все, це поки що його якісь такі фантазії і заяви, які не узгоджені з Кремлем, за що він ще, мабуть, нормально так вигрібав. Чи могли бути це вони? Карта правосуддя перевернута. Я сподіваюся, що докази необхідні знайдуться, бо тут ще карта треба доказів знайти. Але те, що робиться не по справедливості, щоб зірвати, от, ну, знову ж таки, питання якоїсь комунікації, якогось балансу, зламати щось, тобто якісь теж, не знаю, бази даних, ще щось, якісь нарити, якісь компромати, тобто, ну таке, розумієте, поки вони от щось там чудять, це теж як відведення ще погляду від чогось ще більш важливішого. Тут карта Сонця, теж відповідь є так. Тут теж відповідь так. Тобто тут можна і в карти не дивитись, бо причетність є, головне, щоб ця причетність була доказуєма. Так скажу навіть більше, такі речі можуть і далі повторюватися з тим, щоб пошкодити зв'язок, щоб в якихось країнах теж взламувати далі бази, робити хакерські атаки, назбирувати якісь оці всі інформа-, інформативні ці. Ну так їх чекає, по відношенню до них буде те ж саме. Їхні бази теж будуть зламуватися, їхні всі ці будуть зламуватися. Тобто до того і ведеться, що віддаєш, те й повернеться. Якщо вони так роблять, то й по відношенню до них це теж буде зроблено. Ну тобто, ну що, що, що сказати, поки нечисть там так керує, править, іншого годі й чекати. Це просто зі всіх куточків треба їх вигнати, де вони хочуть правити, керувати, і хай вони там самі себе всі позагризають. Бо якщо вони не будуть мати е, де двіжувати, то будуть тоді хіба самі між собою двіжувати і будуть самі себе е, загризати. Ну, ну, ну інших варіантів в них там просто не буде. Ну таке. <clears throat> Ну, по-перше, тут йде теж якби карта якоїсь інформації, яка є достовірна, яка є фейкова. Тобто тут ще треба все дуже ретельно перевіряти.
Мгм.
Тому що нібито і з одної сторони щось там і було, а ось, і теж, якби, повторюсь, немає диму без вогню, бо щось вони туди полізли, їх якось цікавить, ну, їх там щось цікавить вже тривалий час, якийсь чи конкретний об'єкт, чи конкретна теж територія, і вони як шукали перед тим, от йде карта планування, когось, хто може їх підтримувати з тої сторони Естонії, ну, внутрішніх, знову ж таки, вони як працюють?
Там густо населене російське населення, ну, російські вихідці в Естонії.
Ну, якось так. А потім, певно, підуть освобождать, так? Тобто карта от башні, і оця напруга, вона зараз, А оця напруга, вона зараз може, до речі, триматися ще навіть кільканадцять місяців.
Да, руський мір.
Тобто період він може бути навіть і до травня, і до липня, навіть і до вересня. Оце якийсь рік, щось вони там, щось вони там можуть колотити. Я не скажу, що тут зараз прям вже є активна карта, таких, знаєте, що там ну, щось там їм з того глобально вдасться, але от прям от точка гостроти найбільша, яка з'являється, це от якраз період грудень, січень і так десь до половини лютого навіть. Є всі шанси це викрити і придусити, але це вже залежить від їхніх теж карта спецслужб, тих, хто це контролює, тих, хто має це моніторити, тих, хто мав би це, кажуть, запобігти таким гіршим сценаріям, над тим робота йде. Ну, бажано, щоб ця робота була активніша, тому що ворог таки точно не спить. Але є інформація, що якась і фейкова. Ще раз кажу, в тій, от в тій ситуації є те, що кажуть правда, а є те, що наганяють більше страху, щоб якось, ну, вони ж харчуються тими негативними емоціями, щоб більше якось теж залякати людей тими провокаціями, тим всім. Ну, карта башні є, це мені не подобається. І башні, оці таємні діяння, і те, що вони щось там собі запримітили, і вони хочуть це отримати, заполучити, це є факт. О. Тут теж поки що більше так ніби пішло трошки загострення, далі з'являється карта якби затишшя, заморозка, але контроль над цим тримати треба постійно, бо після провокації, навіть якщо буде затишшя, це не означає, що питання вирішено. Оце важливо. І якісь ще сутички, вони все рівно силові можливі. Вони зараз знову будуть казати, що когось там звільняють, їх там права ущемляють і все в тому роді. Для України. Саме цікаво, що таке враження, там теж вже якась проросійська своя когорта працює над тим, щоб і там палки в колеса вставляти, бо зразу і починається розклад з дев'ятки мечів. Далі карта йде трійка жезлів, це такі якісь нові, е- трошки питання про нові динаміки, але на рівні слів. Далі йде карта повішений, не сама краща карта, тобто багато може бути сказаного, але що з того буде зроблено. Далі знову йде краща карта, восьмірка жезлів. Все-таки якісь конкретні заяви перейдуть від слова до діла, до реалізації. Далі теж п'ята карта, тут позитивно, принц е, теж пентаклів. Тобто може бути більше якась допомога навіть чи матеріальна, чи документальна, ну навіть таким чином. Тому з трьох карт дві негативні, три позитивні. Ну, точно краще, ніж попередні, коли там була Угорщина, але, напевно, щоб це щось так ще кардинально зараз змінило хід війни в Україні, так само, як, наприклад, брати попереднє питання після допомоги США. Ну, кардинально це хід війни не змінить, але щось таке нам для підсилення та й буде. Ну, і вже добре. Ну, так, світу паниться, бідному сорочка. Тут десятка пентаклів, тут карта сонця.
Трійка кубків, а, двійка кубків, десятка кубків, карта світу. Ну, тут більше позитивних карт, тут з п'яти одна мінус, чотири плюс. І особливо, що добре з'являється аркан світу. Це теж якби динаміки для якогось завершення навіть того, що раніше важко було завершити. Допомога в плані якби ще теж фінансової. Не виключено більше робота над тим, щоб якісь ці, може, заморожені активи російські Україні передати, не виключено. Плюс подальше сприяння, швидше за все, якби євроінтеграції, бо тут карта сім'ї, об'єднання. От важливі за період їхнього правління можуть бути такі прийняті, от я кажу, якби документальна, правова якась така важлива складова. От, і те, що стосується, якби, от, знову ж таки, питання про нові союзи. Військові і такі якісь от ем, нові союзи, чи то економічні, чи то якісь політичні, чи то якісь такі, як це ті називаються, торгівельні. Тут теж такі от є. Ну, ну, ну краще це точно, це факт. Краще це точно, це факт. Але якщо ті проросійські якісь там знову будуть лазити, а вони будуть там лазити, ну то вже завдання їх знайти і викорінити. То вже завдання теж конкретних людей, конкретних служб. То вже залежить не від нас.